Вбивство українки в Німеччині. шістнадцятирічна дівчина Ліана, так звали її, переїхала ще на початку вторгнення в Німеччину з Маріуполя разом з сім'єю, двома меншими братами. одинадцятого серпня вона поверталася із навчання на помічника стоматолога. Вона подзвонила своєму дідусеві і сказала, що знаходиться на залізничній станції, що її переслідує група мігрантів. Вона налякана. Останнє, що почув дідусь у телефоні, це був її крик, після чого зв'язок обірвався. Рідним Ліани невдовзі повідомили, що її збив поїзд на швидкості сто кілометрів за годину і що це був нещасний випадок. Потім версія поліції змінилася, заявили, що це було самогубство. Сім'я дівчини в це, звісно, не повірила. Тоді в справу втрутилася а, партія «Альтернатива для Німеччини», це проросійська сила. Політики надали ситуації розголосу. Скоро виявилося, що Ліану штовхнув під поїзд мігрант з Іраку. На її плечі знайшли його Д Н К. Це тридцятиоднорічний мігрант не мав ніякого права взагалі перебувати в країні, оскільки ще в двадцять другому році йому відмовили в наданні притулку і винесли рішення про депортацію в березні цього року. Але депортацію так і не виконали. З нами на прямому зв'язку Анастасія Роді, українсько-німецька журналістка і політична аналітикиня. Пані Анастасія, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава, дякую за запрошення.
Першочергово висловлюємо співчуття родині Ліани. Це насправді жахливий випадок, тому що, здається, ніби дівчина знайшла спокій, врятувала своє життя від російської агресії, втекла з Маріуполя в Німеччині, але бачимо, що на, на превеликий жаль, не вдалося е, вижити, е, хоча і обставини інші. Е, пані Анастасія, я коротко описала сценарій, який стався, на превеликий жаль, трагічний для Анастасії, для її сім'ї, але насправді, можливо, я десь помилилася, як бачу цю ситуацію в, безпосередньо в Німеччині?
Ну, наразі ми не можемо говорити остаточно, тому що ще триває е, досудове розслідування, встановлюються всі факти, але те, що ви зазначили, це та інформація, якою е, володіє громадськість. Е, і насправді, е, я думаю, що деталі лише тільки е, жахливіші будуть з'ясовуватись, які будуть працювати на підтвердження е, того, що ми вже знаємо. Е, насправді, на жаль, мені здається, українка Ліана, шістнадцятирічна з Маріуполя, стала жертвою тієї політичної ситуації, яка зараз є в Німеччині стосовно міграційної політики. І це, власне, на жаль, не поодинокі випадки, як по відношенню до українців в Німеччині, які прибули після двадцять другого року, так, в принципі, для усіх інших мешканців цієї країни.
ці злочини на ґрунті ненависті, вони, на жаль, мають тенденцію лише до збільшення, що своєю чергою також дає можливість таким правим партіям, як AfD, тобто Альтернатива для Німеччини, яку ви згадали, долучатися і заробляти на цьому політичні бонуси. Я думаю, що ця партія теж долучилася до допомоги родині українки не лише через, через свої спів, співчуття до їхньої трагедії, але й також тому, що це, в принципі, ті випадки, на яких вони здобувають свої політичні бонуси і, власне, пропагують, я б так сказала, теж мову ворожнечі по відношенню до мігрантів, і вони ситуативно долучаються або з позитивного боку, або з негативного в контексті українських біженців в Німеччині, лише керуючись власними якби, інтересами партійними. І, на жаль, вони роблять це дуже успішно, і їхня підтримка щомісяця зростає. Це можна побачити по опитуваннях, які відбуваються регулярно в Німеччині. І зараз вони, в принципі, дорівнюють до пар... за рівнем підтримки, згідно з цих опитувань, до урядової партії Фрідріха Мерца. Тобто такого в Німеччині ще ніколи не було, щоб праворадикальна партія мала такий великий відсоток підтримки серед місцевого населення.
Ну, давайте так, уточнення. Праворадикальна партія, вона собі зараз будує рейтинги на проблемі, що не може вирішити влада з мігрантами?
Це наслідки політики міграційної, яка була запроваджена ще Ангелою Меркель у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли перша хвиля велика мігрантів з Близького Сходу поїхала до Німеччини, і тодішній уряд Ангели Меркель відкрив просто двері і, власне, не маючи жодної стратегії, як інтегрувати, як залучати до культурних цінностей цієї країни мігрантів, які тікали так само від війни, і великий відсоток з них і досі, навіть через десять років, не зміг знайти своє місце в цій в цій державі і, власне, вчиняє такі злочини. Не тільки ці, це найгірші випадки, але й також і дрібні, це і крадіжки, і напади збройні. Але це проблема також і самої, самого уряду Німеччини, який не зміг взагалі жодної ефективної стратегії виробити. Тому що я розкажу, як, як це відбувається. Коли приїжджає, і це теж у контексті прикладу цього іракського біженця, <clears throat> який є зараз підозрюваним в вбивстві українки.
Він прибув до Німеччини у двадцять другому році, подав запит на отримання притулку, Німеччина йому відмовила, але після цього починаються проблеми саме з боку німецьких урядо, німецького уряду, тому що немає процедури, яка могла б швидко відправити цю людину до тієї країни, з якої вона прибула. Німеччина вирішила себе захистити таким чином, що окей, в Німеччині немає права на притулок, тому, будь ласка, виїжджайте в ту країну, з якої, з якої ви потрапили до Німеччини. Як правило, це перша країна в'їзду в Є С. В випадку цього іракського біженця була Литва. Німеччина сказала: окей, виїжджай до Литви. Але цей процес депортації, він тривав аж до липня двадцять п'ятого року. Тобто він отримав ще в двадцять другому відмову, але всі ці три роки, три роки перебував в Німеччині. Він на цей час е, ніде не працював, він не ходив на курси вивчення мови, він не працював не тому, що, можливо, він не хотів, умовно кажучи, він не мав на це права, тому що він не мав легального статусу в Німеччині. Тобто ця людина, вона залишається в країні, на які кошти вона живе, це велике питання, і при цьому її не депортують, тому що немає механізму. Потім, в липні двадцять п'ятого, нарешті, начебто, розробили це, можливість його депортувати, але в документах міграційна служба зробила помилки. І його чи ім'я, чи якісь його дані були написані неправильно. Суд не схвалив цю депортацію. Відповідно, ця людина залишається знову в країні. І так, це на прикладі цього безглуздого бюрократичного непрацюючого процесу, ці люди залишаються роками, не маючи жодного статусу, не маючи можливості взагалі навіть дрібнішої можливості інтегруватися. І е, плюс, якщо в них вже є якесь кримінальне підґрунтя, що е, було в цьому випадку е, з цим е, підозрюваним. Тобто виходить, що країна створює сама собі підстави для м, таких кримінальних випадків, які закінчуються, на жаль, такими страшними трагедіями, як це сталося по відношенню до е, Ліани. Власне, це маленький приклад, але це триває вже понад десять років, і уряд вже багато разів змінювався, приходили різні партії, але зрештою ніхто не може до кінця довести цей механізм. І фактично ці проблеми створюються, вони якби сприяються з боку уряду так само.
По суті, зараз команда Мерца теж не має варіантів вирішення, чи немає бажання вирішення проблеми з мігрантами. Тож треба теж розуміти, українці в Німеччині теж мігранти, але, напевне, вони ж мають якісь законні права перебування там в більшості.
Абсолютно, це е, абсолютно різні статуси, ті, які мають люди, які приїжджали до, е, до дві тисячі двадцять другого року до Німеччини, і українці. Українці мають особливий статус, який зараз буде переглядатися, але не в плані їхнього легального перебування, е, лише в плані соціальної допомоги. Е, Україна, е, всі е, люди, які приїхали з України, вони є е, шукачами прихистку захисту від війни. Допоки триває війна в Україні, ці люди абсолютно легально мають всі можливості залишатися, одразу отримують дозвіл на роботу, тобто все, всі можливості для інтеграції. Як вони працюють, це вже, можливо, ми ще встигнемо про це поговорити, але у випадку тих, ну, як, наприклад, цього іракського біженця, він не мав, якби юридично, згідно з німецьким законом, право отримати цей притулок. Але е, його і не депортували чи не вислали туди, звідки він приїхав, тому що, знову ж таки, це не було пропрацьовано. І, власне, коли уряд Мерца приходив, ну, або Фрідріх Мерц ще як кандидат в канцлери, він приходив, він обіцяв, що ми будемо працювати з міграційною політикою, ми розробимо механізми, щоб це було ефективніше, але він вже при владі з травня, і це те, що за десять років не було зроблено, за чотири місяці так само дуже складно зробити. Плюс Німеччина – це федеративна держава, тобто кожна земля, як у нас області, дуже умовно кажучи, має свої процедури, свої уряди, і це теж доволі тривалий процес. Тому все, що в Німеччині відбувається відносно міграційної політики, це неможливо вирішити навіть ну, за рік чи за два. Тому я думаю, що це буде ще дуже довго тривати, і в цей час такі партії, як Альтернатива для Німеччини, а також частково інші партії, вони будуть спекулювати на цих темах, показуючи, от дивіться, до чого доводять ці уряди, от ми прийдемо до влади, ми все вирішимо. Але насправді проблема значно глибша, ніж лише проблема в партіях чи якихось окремих політиках.
Ну, тут мама Ліани також зробила заяву, яку поширюють, наскільки я бачила, члени і прихильники А Н Д, заявивши, що А Н Д дала мені мужність і силу продовжувати і не здаватись, тому я хотіла б скористатися цією, цією нагодою, щоб від щирого серця подякувати А Н Д від імені всієї моєї родини. Ну, якби ми прекрасно розуміємо, що в людини трагедія, і вона хоче притягнути до відповідальності вбивцю її сина, і цим просто користаються політики, навіть проросійські політики, які прекрасно розуміють, що особисту трагедію можна використати в політичних бонусах, як би це не, не, не звучало жахливо і цинічно. Тут просто є ще один момент, що ця партія А Н Д, вона ж проросійська.
Я би, якщо чесно, дуже так <laughs> обережно з цим терміном, не тому що я заперечую цей факт. Вони, в принципі, антиєвропейські, антинімецькі, антидемократичні. Тобто все, що ми уособлюємо в цей термін, антиросійський, це можна також по відношенню до цієї партії, тому що він, вони відверто сповідують ненависть, вони е, на, на ґрунті е, Якби на мові ворожнечі вони спекулюють і заробляють свої політичні бонуси. Тобто проблем дійсно дуже багато. Часто вони мають рацію, коли на них вказують. Але те, як вони це комунікують, як вони використовують і з якою метою, це просто все, що суперечить нормам німецького суспільства, яке було встановлено після Другої світової війни. Вони часто не нехтують тими речами, які були узгоджені всередині німецького суспільства по відношенню подій Другої світової війни. Саме тому вони є в німецькому політикумі, в парламенті, хоч вони мають дуже багато місць, жодна партія не хоче з ними вступати в урядову коаліцію. Це відбувається інакше на рівнях земель, тобто федеративному рівні, але на рівні уряду це зовсім така партія, з якою не можна, якій не можна потискати руку, тому що вони, в принципі, суперечать навіть часто в своїх заявах саме Конституції Німеччини, основному закону. Тому, власне, проросійська, так, вони дійсно використовують російсь... наративи російської пропаганди, але разом з тим вони долучаються до тих політичних сил в інших країнах Європи, які, в принципі, працюють на те, щоб зруйнувати Європейський Союз як структуру, так само і НАТО.
Пані Анастасія, давайте ще поговоримо про міграційну політику для українців, правила гри для українців в Німеччині, на яких засадах зараз там можна легально перебувати, як стосовно виплат, розкажіть більше і стосовно захисту, насправді, тому що от в цій історії з Ліаною ми десь, якщо, звісно, віддалено поглянути, виглядає так, що родина була змушена просити допомоги в різних політиків, тому що про, ну, якось не хотіли, чи не могли, чи не бачили складу злочину. Спочатку, що це нещасний випадок, самогубство, так кваліфікували правоохоронні органи. Тому давайте в комплексі.
Так, насправді я, я би зазначила так, що боротьба за справедливість, вона притаманна не тільки українцям, але й в інших країнах, які, здавалося б, мають більш функціонуючу правову систему. Тому те, що родина зверталася до усіх можливих інстанцій, щоб отримати підтримку в цій боротьбі, це абсолютно зрозуміло і тут, ну, нема що коментувати, тільки лише висловити свою підтримку родині, що вони дійсно стали на шлях цієї боротьби навіть в іншій країні, де вони, в принципі, нові люди. Вони цього не злякалися, тому що це пошук справедливості набагато важливіший. Тут якби все зрозуміло. Разом з тим, я поки що не можу зрозуміти, не бачу, як політичні партії можуть впливати на роботу правоохоронних органів. Публічний тиск медіа – це, звісно, так. Але, знову ж таки, бачите, від матері звучить якби Подяка. Зрозуміло, можливо, вони дійсно були ефективні, тому що всі медіа почали про це говорити. Адже, як ви сказали, це ще сталося в середині серпня. Ми тільки зараз про це говоримо, про цей випадок. Тобто ми, оця публічність, вона теж додала, якби пришвидшила розгляд. Ем, але якщо повертатися до вашого основного питання про те, на яких умовах зараз можуть перебувати українські біженці або шукачі прихистку, то це загальноєвропейські норми, які статус для українців, які прибувають з України, він подовжений до березня двадцять п'ятого, двадцять сьомого року, перепрошую. Тобто це загальні умови у всіх країнах, так само і в Німеччині. В Німеччині єдине, що зараз в процесі змінення, але зараз ви зрозумієте мій скептицизм по поводу швидкості цих змін, з першого квітня цього року мали би українські біженці, ті, які прибули з першого квітня, бути вже на іншій системі, не системі виплат, системі соціальної отримання соціальної допомоги, не системі виплат як по безробіттю, як для усіх німців, або ну, людей, які офіційно тут проживають, але до тих, до шукачів притулку. В чому різниця? Що це на близько сотні євро менше виплата щомісяця, а також інші умови отримання медичної допомоги. Це, звісно, значно погіршує ситуацію, але разом з тим це не значить, що українці більше не мають права прибувати сюди, отриму-, не мають права на цю допомогу. Це просто е, уряд, який обіцяв на початку боротися з мігра-, з міграцією, з великим потоком міграції, він шукає різні м-, різні, різні механізми, і от знайшов начебто такий, а українських біженців доволі багато, не так багато з них працевлаштовані, зараз теж назву ці цифри. Популісти тиснуть, ті самі з А Ф Д, що от ми так багато годуємо, а ніякого якби <laughs> ефекту немає, треба це знижувати. І взагалі Україні багато допомагають, треба щось е, десь скорочувати. От, власне, деякі партії, які теж входять і до урядової коаліції, не деякі партії, деякі члени цих партій, почали говорити, от давайте це зробимо. Власне, мій, коротко підсумовуючи, що українці досі можуть отримати прихисток в Німеччині, вони отримують підтримку доволі, ну, достатню, не таку, звісно, високу, як була на початку, але достатньо і до сього, на сьогоднішній день. Разом з тим, все більше буде процесу підштовхування їх пришвидшення інтеграції на ринок праці. Зараз офіційно в Німеччині зареєстровано один мільйон двісті тисяч українських біженців, плюс-мінус, але от така, це така стала цифра, з них тридцять три відсотки є працевлаштованими. За ці три з половиною роки змогли знайти роботу.
Це, знову ж таки, дуже філософське питання, чи це багато, чи мало. В Німеччині, з одного боку, вважають, що це малувато, з іншого боку, є експерти, які кажуть, що, в принципі, з отим всім процесом інтеграції на ринок праці навіть висококваліфіковані робітники все одно не можуть так швидко це зробити, попри те, що ще й вивчити мову. Можливо, яку вони, я маю на увазі українські люди, і не прагнули ніколи вивчати, але війна їх змусила це робити. І, ем, в принципі, тут знову ж таки вмикається держава, яка ускладнює цей процес. Визнання диплому, наприклад, може тривати до двох років. При тому, що людина, щоб, наприклад, працювати лікарем або, ну, лікаря навіть не беру, бо це дуже, <laughs> дуже довгий процес, вчителем молодших класів. Окрім того, що цей витратити час на визнання диплому, ще й треба довчити мову до рівня С один, щоб мати можливість викладати. Це теж триває кілька років. Якщо це все робити паралельно, то це займає якраз цей час. Але умови, враховуючи умови, що, наприклад, людина приїхала тільки від війни в абсолютно нову, нову невідому країну, має пройти всі ці бюрократичні шляхи, це дуже довго триває і дуже виснажливо. В ідеальних умовах доросла людина, напевно, ну, не кожен теж може вивчити за три роки на такому високому рівні мову. Це один, це якби рівень носія мови.
Пані Анастасія, але прошу вибачення, я маю уточнення.
Власне, так.
От в Німеччині кажуть, мільйон українців, з них тільки тридцять три відсотки працюють. А рахували, скільки приїхало з інших країн мігрантів і який відсоток з них працює? Тобто, чи, чи є десь тут, знаєте, така справедливість стосовно критики?
Коли піднімаються такі питання, то Державне статистичне бюро каже, що ми не ведемо таку статистику, ми не можемо конкретно порівнювати, це зовсім інші процеси. Плюс, звісно, знову ж таки, популісти, вони дуже добре цими цифрами маніпулюють, але ніхто в деталі не дивиться. Я як журналістка сама не раз писала тексти, коли пояснювала, а хто ці люди? Це здебільшого жінки з дітьми, але ж це все одно, хто з них працездатний, хто не працездатний.
Так.
Плюс умови, наприклад, жінка так, має освіту, вивчає мову, але в неї двоє маленьких дітей, вона має знайти місце в садочку або в школі. Тут теж з цим проблеми. Це проблеми не тільки для мігрантів або біженців, це, в принципі, для всіх людей, які тут живуть. Тобто сама соціальна держава, вона не сприяє тому, щоб швидше йти на роботу. А українці, в принципі, зарекомендували себе тим, що вони хочуть швидше працювати, швидше заробляти гроші, швидше бути незалежним від цих соціальних виплат і не відзвітовувати кожного місяця, куди я там їду або куди я витрачаю. Тобто, насправді, ті експерти, які працюють з цими групами населення, вони намагаються це комунікувати, але процеси дуже, дуже повільні. А, я так і не договорила. Ці зміни мали вступити з першого квітня. Сьогодні ми маємо вже четверте вересня. Навіть ще немає чорнетки закону.
Угу.
Тобто,
А ми тут кажемо про міграційну політику, яка тягнеться від Ангели Меркель.
я не знаю.
Власне, власне, тому, е, ну, на жаль, це все дуже прикро, тому що у нас багатьох завжди уявлення про Німеччину, що це така суперфункціонуюча держава, але коли стикаєшся от безпосередньо з цим, ти розумієш, що є їм ще над чим працювати, над вдосконаленням.
В цьому ще, пані Анастасія, контексті з трагедією, яка склалася з Ліаною та її сім'єю, запитаюся, а наскільки українці є захищені е, законом в Німеччині? Наскільки вони можуть розраховувати на захист в разі того, якщо будуть порушені їхні права?
Так, на жаль, е, я можу так сказати, що, ну, знову ж таки, в умовах ідеальних та не треба відстоювати справедливість або боротися за, за професійну роботу, або боротися проти непрофесійної роботи правоохоронних органів. Загалом українці мають ті самі юридичні права, як і всі інші люди, які проживають в цій країні, незалежності від їхнього громадянства. Якщо вони мають офіційний статус тут, тобто якби згідно закону перебувають в цій державі, вони всі однакові права мають на захист. Щодо захищеності, це ж не вперше, коли українців в Німеччині вбивають. На жаль, це стається набагато частіше, ніж в інших країнах. Тут теж пов'язано як із внутрішньою кримінальною ситуацією. Отже, адже проти українців вчиняли злочин не тільки мігранти з інших країн або біженці, так? Це й були люди, які е, вже довший час тут проживали і були і є громадянами цієї держави. Але е, політичний контекст ставлення і увага до таких випадків по відношенню до е, українців, він значно набуває більшого розголосу, ніж до інших представників інших держав. Е, власне, е, українці вразлива група навіть за кордоном. Це, на жаль, е, це, на жаль, так. А Німеччина, в якій найбільше з європейських країн, зараз не готова сказати про цифри, про цифри в Польщі, але з інших країн, в порівнянні з іншими країнами, найбільше українців. Відповідно, вони теж частіше в цій країні стають жертвами тих жертвами злочинів, які вчиняються по відношенню до інших мешканців так само. Це, на жаль, просто Німеччина дуже багато дає українцям. І, і українцям не тільки, які в цій країні, але й українцям, які в Україні. Але м, захист, він не є стовідсотковим, на жаль.
Але це пов'язано, якщо говорити про ситуацію в Німеччині, це пов'язано з великою кількістю злочинності в Німеччині, з тим, що правоохоронна система не спри... не, не, не справляється. Чи це пов'язано з тим, от ви сказали, що до смерті, до вбивства українців в Німеччині прикута більша інформаційна увага через те, що люди втікали від війни, знайшли прихисток в мирній країні і, на превеликий жаль, там загинули. Чи, чи, ну, з чим це можна пояснити?
На жаль, і в мене немає статистичних даних, є тільки мої власні припущення. Я думаю, що насправді просто в медіа не потрапляє вся та інформація або не набуває такого широкого загалу, як по відношенню до українців, тому що в Німеччині все ж таки дуже особливе ставлення до українців, як з позитивного, так і з негативного боку. Але ті якісні медіа, вони, звісно, дуже завжди звертають увагу на те, що відбувається з українцями, тому що навіть попри три з половиною роки, роки повномасштабної війни, Україна все одно ще звучить щодня в новинах. Всі, вся увага медіа залишається прикутою до України і українців, все, що з ними пов'язано, особливо, якщо це стається в Німеччині. Тому що багато німців досі залишаються залученими у підтримку до, до українців і є емпатичними. Тому, звісно, це викликає величезне обурення, коли люди тікають від війни зі своєї країни, знаходять начебто тут прихисток, а потім їх вбивають через ряд величезних проблем всередині самої країни.
Але, пані Анастасія, ми не можемо казати, що, що, що вбивають там, на превеликий жаль, тільки українців, що це, в принципі, проблема в Німеччині, яка є, і що стосується інших національностей, і безпосередньо самих німців по національності, які там проживають.
Так, так, я думаю, що це буде коректно сказати.
Пані Анастасія, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах. Дякую, що проговорили важливу, хоча й складну тему. І ми ще раз висловлюємо співчуття родині загиблої Ліани.